Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Народному депутату України повідомили про підозру у незаконному збагаченні на понад одинадцять мільйонів гривень. Розслідування розпочали після оприлюднення журналістських розслідувань, зокрема команди Бігус.Інфо. У межах досудового розслідування, яке здійснюють детективи НАБУ за матеріалами НАЗК, встановлено, що у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках народний депутат набув у власність активи загальною вартістю в двадцять п'ять мільйонів гривень, п'ять квартир у місті Київ, три земельні ділянки на Київщині, два нежитлові приміщення, а також автомобілі Тесла та Мерседес-Бенц. Йдеться в заяві спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Водночас переважну частину набутого майна депутат оформив на близьких родичів, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі. Проте з'ясувалося, що ані офіційного доходу та заощаджень його та дружини за цей період, ані доходів його родичів не було достатньо для придбання цього майна. Різниця між вартістю придбаного майна та коштів нардепа становить одинадцять мільйонів гривень, зазначили у САП. У бюро не називають імені підозрюваного народного депутата, але згадані НАБУ журналісти Бігус.Інфо повідомили на своїй сторінці у Фейсбук, що мова йде про народного депутата від «Слуги народу» Андрія Клочка. Зауважимо, розслідування про майно Клочка було ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді було відомо, що за даними реєстру прав на нерухомість у серпні дві тисячі двадцять першого Наталія Клочко купила одразу дві квартири на двісті і на шістдесят вісім квадратних метрів і нежитлове приміщення на чотири з половиною квадратних метри у столичному Ж К «Рів'єра». Комплекс розташований поблизу метро Славутич та виходу до пляжу на Дніпрі. Середня вартість квадрату до повномасштабного вторгнення в цьому Ж К була близько тридцяти п'яти тисяч гривень, тож нерухомість матері нардепа мала б коштувати близько дев'яти з половиною мільйонів гривень. На даний час вартість була б вже значно вищою. Перед тим, у квітні дві тисячі двадцять першого жінка купила будинок на сто п'ятдесят квадратних метрів під Броварами у селі Перемога. За цією адресою знаходиться котеджне містечко Віва Вілладж Таун, де розташовано тринадцять таунхаусів. Там територія також не коштує копійки. Ну і звичайно, у власності сім'ї є елітні автомобілі, які не записані на Клочка, а на інших родичів. Схема, як бачимо, не працює, адже спеціальним органам та журналістам вдалося дійти до правди навіть без декларацій Клочка.
Але, що цікаво, Клочко, маючи у власності не одну квартиру у столиці, незважаючи на мільйонні доходи дружини, депутатську зарплату і значні заощадження, щомісяця ще одержував від держави по двадцять тисяч гривень компенсації на оренду житла у Києві. Як бачимо, для Клочка це нормально. Маючи такі доходи і постійно оновлюючи автопарк, одержувати компенсацію на оренду квартири з бюджету. Навіть ці двадцять тисяч гривень можна було спрямувати на армію, адже в рік це виходить чимала сума, за яку можна було б придбати хоча б якісь дрони, які б рятували життя нашим військовим. Але нардепу все ще мало зарплати, тому він вирішив ще таким способом поповнити свій бюджет. Ганьба та й все. Сам Андрій Клочко наразі публічно не коментував інформацію. Профіль політика у Фейсбуці закритий, значить, є що приховувати народному депутату. Якби все ж було прозоро, то він би відразу взявся коментувати дану ситуацію. А так, навпаки, уникає будь-яких розмов та пояснень. Сподіваємось, що цю справу доведуть до кінця, а все незаконне майно сім'ї Клочків виручать та передадуть Збройним силам України. Їм точно не будуть зайвими двадцять п'ять мільйонів гривень та ще й цілий автопарк. Соромно, що поки в країні тривала і триває війна, деякі нардепи користуються своїм статусом та намагаються нажитись коштом держави. Такі депутати аж ніяк не мають сидіти в Раді та голосувати за майбутнє нашої країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.